Вітаю всіх. Ну що ж, Донеччина. Я не хочу, що це робити, вибачте. Сил немає дуже. Але тепер я планувала зробити дуже таку ґрунтовну тему на Донеччину, але знову сил мало. Тому я хочу зробити основні міста. Починаємо. Покровськ. Ситуація. Покровськ до кінця серпня беремо. Покровськ до кінця серпня. Стабільне. Як в оточення беруть, любі мої. Стабільно, конкретно наступають. Пруть, наступають і все. Покровськ. О, наступ, от тільки наступ. Покровськ буде в окупації. Десятка жезлів. Це не окупація, покажуть ні, але не бачу окупації Покровська. Не йде мені. А там піздець буде. Як би не оточення, любі мої. Ну, плани є, але якось не показує мені його. Невже втримають. А в оточення Покровськ візьмуть, в оточення. Оточення, любі мої. Скоріше це буде оточення. На тему Покровська. Дуже важко, там просто це як ціль у ворога. Мирноград. Ситуація до кінця серпня. Мирноград. Мирноград. Удари. Так, вивчаю ситуацію, як його пойміть. Там замовчується багато по Мирнограду. Майте на увазі. Мирноград не без скупчення. До вас підходять конкретно, не скупчуємось ніде. Люди, якщо там є хтось, ховаємось. Вони близько дуже. І, як би сказала, вони затримаються перед Мирноградом. А ну, Мирноград залишиться під контролем України. Так, я не бачу окупації його. Найближчий час до кінця серпня. Жертви, на цьому концентрація, ну, все також душать з двох сторін. Майте на увазі, що ніяких скупчень людей ніде не лазити і тому подібне. Ну, небезпеки зашкалюють. Так, далі. Добропілля. Добропілля, вибачте, я заговарююсь, в мене неврит загострився. Добропілля. Ситуація до кінця серпня. Що тут? Багато випало. Добропілля. Ситуація до кінця серпня. Угу.
Знову мовчу, замовчують, любі мої. Від вас приховують багато, о Боже. Добропілля, зараз будемо дивитись. У вас загроза окупації, оточення, руйнування, ну, все. Над вами працюють конкретно. Так, Добропілля залишається під контролем України. Воно якби залишається. Це відповідь так. Але випав імператор, любі мої. Загроза величезна. Там такі маневри в вашу сторону, що буде жопа. Добропілля. Мені не випала окупація, але випадає вісімка мечів. Це карта з оточення та окупації в основному розкладі. На відповідь так або ні, ви під контролем України. Але я так розумію, що вас буде просто зносить. Все дуже-дуже важко і погано. Тепер, хто у нас наступний буде? Давайте Константинівка до кінця серпня. Константинівка до кінця серпня. Дуже сильна зміна ситуації, надії великі, але душать і давлять, наступають. Кінцевий результат. Довго руйнують її вже. Наші, це наші щось намагаються там тримати. Ворог, ну, залишається під контролем України Константинівка. Поки що так, жертви, любі мої. Там також сила йде, домовленості пішли в ход. Поки що. Дежавю, повторення ситуації. Невже втримають сьогодні це все? Ай, так, погана ситуація. Так, Дружківка далі у нас. Дружківка. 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 Ситуація до кінця серпня. Пауза. Обережно там навчальні заклади, все що з дітьми. Рух у вашу сторону. Все намагаються стримати ситуацію, сила нереальна. Небезпеки для жінок. А ну, Дружківка залишається під контролем України. Любі мої, чомусь на Дружківку мені йде погана карта. Двійка пентаклів, невизначеності. З іншої сторони, це стабільність. Так або ні, це невизначеність. Наступ, дивіться, по карті, будьте обережні. Будь ласка, з часом хана.
Там десь буде ще наступ в сторону Дружківки. Розумієте, знизу, збоку. Де відкривайте карту, дивіться, кому це дійсно потрібно. Мені це, вибачте, ні, я не буду перенавантажувати себе, мені і так погано. Я вам кажу те, що мені випадає. Далі, Краматорськ. Краматорськ. Ситуація до кінця серпня, я дивлюсь. Краматорськ. Основні теми домовленостей Краматорськ, щоб ви розуміли. Кінцевий результат. Угу. За вас сербор основний. Дивіться, з двох сторін лізтимуть. Залишається під контролем України. Четвірка мечів. Краматорськ. Ситуація на паузі. Мені на вас сіра бляха-муха зона випадала. З часом, любі мої, це буде сіра зона. Як не крути. Краматорськ. По вам будуть вирішувати. Слов'янськ. Слов'янськ. До кінця серпня. Слов'янськ. Ситуація. О. Зносити адміністративні будівлі можуть, щось таке. Знову вам нічого не кажуть, правди не кажуть. Просто вночі обережно, бо довбатимуть все підряд, жертви. Все, що пов'язано з фінансами, з допомогою, транспорт, логістика, це все будуть зносити. Дуже-дуже обережно, будь ласка, військові, дуже обережно, Слов'янськ. Слов'янськ залишається під контролем України. Так. Ну, це відповідь так, по методичці. Дуже багато маніпуляцій. Дуже хитрощів багато. Дуже. Ну, і по дьяволу. Я ще допускаю, що це те ж саме, що на Краматорськ сіра зона. Тому що це дьявол. Ситуація така. Я вам зробила максимально. Потім ще буде повторення там, де це буде потрібно. Ви ж розумієте, що може бути. Поки що тримаємось. А там, якщо натиснуть, то вони натиснуть.